Корупція – смерть майбутнього! Корупція – смерть майбутнього!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Ми зібралися з молоддю, як бачите, студентами, старшими людьми для того, як бачите, що ми вимагаємо вето до законопроекту 12414. Ідея провести цей захід виникла зразу ж, як я тільки побачив депутатів, які аплодують в сесійній залі після проголосування даного закону, який не дає нам більше можливості мати хоч якісь незалежні органи, які будуть хоч щось робити в цій державі заради змін.
Руки геть від НАБУ! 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 Руки геть!
Я вважаю, що те, що сьогодні було прийнято в Верховній Раді України, це свавілля, яке потрібно зупинити. Це законопроєкт, який абсолютно нівелює всі ті зусилля, які були докладені після президентства Віктора Януковича. І ми мусимо боротися з цим і мусимо приймати якісь рішення. І сьогодні ця акція протесту хоче захистити НАБУ і САП, які так активно останнім часом працюють проти корупціонерів та людей, які призводять надзвичайно негативні зміни в нашій країні.
Вето зараз! Вето зараз! Вето зараз! Вето зараз!